Президент Володимир Зеленський візьме участь у саміті G сім в Італії. Це в нашому ефірі підтвердив прес-секретар глави держави Сергій Никифоров. Поки невідомо, чи особисто буде присутній, чи в онлайн-форматі, але участь братиме. Відомо, що ключовим пунктом порядку денного саміту будуть шляхи використання прибутків від заморожених російських активів для допомоги Україні.
Так, ну і про те, які очікування нашої держави щодо цих рішень, далі поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, ми вже теж маємо певні інсайди з приводу того, що група семи погодила надання допомоги Україні за рахунок російських коштів, але не на відсотках, а вже в значних сумах, щоб потім компенсовувати це якраз з цих відсотків. Але ваші особисті очікування від цієї зустрічі в Італії Великої Сімки і участі України?
Давайте нагадаємо трошки цифр. Станом на сьогодні близько триста, триста мільярдів євро складають заморожені активи Російської Федерації. Це активи і приватних компаній, і активи, які знаходяться у вигляді певних грошей Центробанку. На сьогодні значна цих коштів знаходиться у Бельгії, це більше ніж сто дев'яносто мільярдів євро. А п'ятдесят мільярдів євро знаходиться у Великобританії, п'ять мільярдів євро знаходиться у Німеччині. І, на жаль, за два роки повномасштабного вторгнення Україна не отримала з цих коштів взагалі нічого для того, щоб там певним чином компенсувати ті збитки, від яких сьогодні страждає, страждає вся Україна. Від зустрічі джі сім, яка буде проходити тринадцятого-п'ятнадцятого червня, ми дійсно очікуємо, що вже нарешті буде запропонований певний послідовний план, яким чином можна буде використовувати не самі активи, а безпосередньо доходи. Нагадаю, що десь на рік це можуть складати декілька мільярдів євро. І, як мені відомо, буде розглядатися один із планів, який був запропонований Сполученими Штатами Америки для того, щоб Україна змогла отримати кредит як мінімум п'ятдесят мільярдів євро під заставу оцих майбутніх надходжень від відсотків, які формуються від обслуговування доходів заморожених російських активів, і змогла ці кошти використовувати для тих потреб, які сьогодні потрібні нашій державі. Я нагадаю, що це перш за все потреби, які формуються в сфері обороноздатності нашої країни, і потреби, які формуються в безпосередньо в сфері відновлення. А так, буквально нещодавно, коли президент України Володимир Зеленський був з візитом в Брюсселі, ми пам'ятаємо анонсування того, що Бельгія в цьому році вже проголосила про те, що вона готова направити один і сім мільярдів євро саме від доходів заморожених активів безпосередньо до України для того, щоб їх Україна використовувала. А тому очікуємо від зустрічі G сім саме вже такого конкретного плану дій. Дуже би хотілося, щоб ми вже говорили про весь обсяг заморожених активів, але поки що будемо говорити лише про відсотки, будемо говорити про доходи від таких активів. Але я вважаю, що це дуже таке справедливе рішення, і Україна повинна користуватися цими грошима. Я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році, коли в Україні ми створювали фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, то перші гроші, які надходили до цього фонду, це були сімнадцять мільярдів гривень. Це були арештовані кошти російських банків, які працювали на території України. І потім ці гроші використовувались для того, щоб надавати компенсації нашим громадянам, яких пошкоджене і зруйноване житло. Тому вже в нас є там досвід використання цих грошей. На мою думку, він є абсолютно справедливим, і будемо очікувати і від цієї зустрічі також такого ж справедливого рішення для того, щоб збитки України, потреби України, які на сьогодні є нагальними, щоб вони могли фінансуватися за рахунок доходів від заморожених активів країни-агресора.
Угу.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, чи буде це складна відповідь, чи проста? Як ми маємо звітувати? Уже ж алгоритм розробляється за використання заморожених активів. Це приблизно плюс-мінус такі самі звіти, як коли ми отримуємо міжнародну допомогу від різних фондів і від країн. Чи тут теж механізм і звітність буде іншою?
Я думаю, що зараз ми поки що говоримо про взагалі покроковий механізм отримання таких доходів, які формуються від заморожених активів. А уж звітувати ми точно зможемо з тими принципами прозорості і підзвітності, як ми зараз звітуємо за нашу міжнародну технічну допомогу з використанням різних наших цифрових інструментів. Я нагадаю, що в нас на сьогодні запроваджуються на різних рівнях, і на місцевому рівні, на регіональному рівні, на державному рівні різні цифрові платформи, які надають можливість звітувати за використання тих чи інших коштів. Наприклад, якщо ці кошти від заморожених активів, від доходів від заморожених активів будуть направлені на державну компенсацію, яка називається «єВідновлення», то там дуже простий, зрозумілий механізм, можна там чітко бачити, які йдуть нарахування у вигляді житлового сертифікату чи цільових грошей, якою комісією вони нараховуються, яка працює при органах місцевого самоврядування, яка родина отримує ці кошти. Тому я не, не, не думаю, що будуть певні питання саме в тому, щоб звітувати за використання цих коштів. Мені здається, головним буде, щоб вже нарешті був прийнятий такий механізм, який би дійсно працював для України, тому що, повторюсь, Два роки ці активи були заморожені з початку повномасштабного вторгнення, і два роки йшли різні дискусії стосовно того, яким чином можна їх використовувати. Я нагадаю, що політичне рішення лідерами Європейського Союзу, воно було ухвалене не так давно, лише в березні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже там після двох років повномасштабного вторгнення, і вважаючи, зважаючи на те, що на сьогодні Україні там конче необхідні ці гроші, ці кошти для того, щоб, я повторюсь, підтримувати обороноздатність нашої держави і вирішувати різні соціальні потреби, то було б дуже добре, щоб нарешті цей механізм запрацював.
Дякуємо, пані Олено, що виходите на зв'язок. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами на прямому зв'язку.